Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами власноруч створимо помічника, яким ми зможемо малювати рівненькі, кругленькі ягідки, пелюсточки на наших виробах петриківським розписом. Подивіться, сьогодні у мене на столі, окрім нашої помічниці пензлика, ще є сосочки. Так-так, це ті самі сосочки, які мами дають малятам, коли малята плачуть. І ми з них створимо помічника, яким можна малювати рівненькі крапочки. Для того, щоб зробити такого помічника, я взяла звичайну сосочку і ножнички. Для того, щоб відрізати, від'єднати нам сосочку від оцієї пластмасочки, я роблю ножничками надріз. О, і у нас наша резиночка вже залишилася без, без пластмасового наконечника. І взяла звичайну ручку шарикову для того, щоб на її зворотню сторону надіти оцей наконечник з резиночки. Намочу у водичку і протовкну ось так нашу резиночку. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Намочу у фарбу. Ось. І тепер давайте притиснемо, що ж у нас вийде. Подивіться, яка гарна кругленька ягідка. І якщо притискати сильніше, ягідка буде велика. Якщо трішечки, то ягідка буде маленька. І не забувайте, що нам, як і на пальчик, постійно потрібно буде добирати фарбу. Давайте ми сьогодні таким способом намалюємо промінці сонечка. Ось подивіться на мій зразочок. Промінці і навкруги сонечка я намалювала ось такі цяточки. Намальовані вони в жовто-червоних кольорах. Один колір переходить в інший. За допомогою сосочки так само можна малювати перехідні мазочки. Так, набираємо фарби. Є? А тепер беремо заготівочку і починаємо працювати.
Ось подивіться, як ми намалювали промінці за допомогою звичайної сосочки. Експериментуємо, навчаємося разом. До побачення, до нових зустрічей!